Так, думаю, понеділок буде якраз такий прекрасний день начаться за собою дивитися. Короче, прокинувся спеціально в 5 ранку. Думаю, так, все, пробіжечка там, правильне питание, все як положено. Короче, 5 ранку, я в лісі. Перших 100 метрів в мене задишка, я не можу дихати. Других 100 метрів <laughs> мене почало стріляти в спині. Короче, яких там 200 метрів? Це все за перших 100 метрів у мене произошло. Короче, пішов додому. Натренувався. <laughs> Короче, якось все постепенно ми це все зробимо, не все зразу. Наверно, пробіжку залишимо на потім. Начнемо там, не знаю, з якихось там турніків. Ладно, то таке, зробили легеньку зарядочку. Зараз заправимося, помиємо машинку і будемо працювати. Машину намили, сам намитий, можна працювати. Кстати, сама краща зарядка вранці — це помити машину на самомойці. 6 ранку вже пекло капець. Працюємо. Але ні, ще не працюємо, ще не готові. А тепер точно працюємо. Так, тут у нас везде нулі, все як ви любите. На годиннику 6:40. Работаємо. 10 ранку, 1500 гривень. 4 замовлення. Поки що непогано, але це тільки поки що, тому що вже 10 ранку, вже кофе пропадають. Не так буде солодко. Але працюємо. Ще гривень 500 і поїдемо домой. Щось перекусимо, тому що вранці не снідав. Як можна вранці снідати, якщо ти приїжджаєш додому о 12, поки ти покупався, поки то все, пів першої, пів каструлі борща і пішов спати. А утром просипаєшся, він тобі ще <laughs> одригається. Думаю, яка може бути їжа вранці. Треба себе якось оце перебороти. Правильне питание. Займемося цим по-любому. Я вже вирішив. З пробіжкою не вийшло, ну хоч з питанням. Ладно, працюємо. Вроде би катаюся, їжджу нормально все. А як вийшов з машини, щоб багажник відкрити, спина болить піпець. Оце побігав сьогодні вранці. <laughs> Жестяк, 100 метрів що дає. А якщо кілометр пробігти два, то й вмреш там. Ні, треба щось з цим робити. Треба починати з якоїсь хоча б мінімальної зарядки. Бо дивлюсь, труба.
Ладно, по роботі притихло щось. Заказів нема. Є, але вони такі, що я не хочу їздити. По таким заказам. Один стандарт. А цей стандарт, он перед цим по стандарту, по уклону везу жіночку. Каже: "О, у вас кондиціонер включений, круто. Бо я вже, каже, задовбалася зі своїми водіями, каже, сваритися, щоб кондиціонер включали. А ви по стандарту замовляєте?" Да. Ну і що? Uklon написав, що всі почесті, всі діла. Температура має бути такою, як я захочу. А ти потім їздиш і думаєш, що нема комфорту ні одного. Одні стандарти. Ну, зачем он буде заказувати комфорт, якщо приїде по стандарту з кондиціонером, всі діла. Ну отак і робимо. 33, а вони заказують стандарт. Ну, в уклоні вообще вже. Bolt, Uber такого нема. Комфорт, значить комфорт, і все чітко, все класно. Якщо X, їдеш з відкритими дверями, ну це <laughs> скільки їздиш, дивишся наклейки, це є Bolt, катаються. Всі чотири окна відкриті, воно їде, париться, думаєш, йо-моє, ти паришся, ну, той пасажир пожалів 10 гривень, щоб там комфорт заказати. Ну, а ти чого паришся, їдеш? А потім каже: "Йо-моє, в тебе розход 15, у мене максимум 10, я не знаю, де ти береш його 15". І труси викручує після смены, бля. Ладно, работаем. Кондиціонер не виключаю ні на секунду. Я в тіньку стою. Виключив, і жара секунда. Хай лучше маслає, ну його в болото. Повиключаю я стандарти. Я лучше сам буду прохлаждаться, чим їх возить оце так. Просто. Оставив комфорт і бізнес. Uber, Bolt, як завжди, прилітає, вроде би непогані закази. Подачі здоровенні, не їду. А в ефірі куча заказів по уклону. Всі стандарти і скручені. Ну, не гуляють ли вони лесом случайно? Короче, будемо ждать. Додому на обід я таки не попав, вже 2 часа. <laughs> Вже позже поїду, якраз буде круто. Хоть если я вечером уже похаваю, поїду, то хоть на ночь не нажрусь, як всегда, як свиня. А ні, то заїду, он до щось там куплю. Ладно, працюємо. Хтось там писав в коментарях, що в тебе ж бізнес, тебе ж проще, тебе то все. На пів четверту. З 7 ранку працюю, перший бізнес. 387 <laughs> за 18. От так от. Преимущество в бізнесі, ну, не знаю, нема, ноль.
А це обична доставка. Почти 600 за 23. <laughs> А ви кажете, бізнес, бізнес. Обична доставка дорожче комфорту бізнесу. Працюємо далі. От яке може бути правильне питання? Полезне. П'ята вечора. Я на Троєщині. Додому їхати смысла нема. Якщо даже є, то через всі ці пробки, через то все часа півтора. Де Троєщина, де Академ. Приїду додому, зараз поїм, вже там вечір, уже, та вже й смысла нема уїжджати. Ну і от вам і правильне питання. Кофеёк, <laughs> хот-дог. Зайшов на заправку, думаю, яка дієта? У мене завтра день народження. Завтра по чарки буду пити там цілий день, а може й два. Яка дієта? Ладно, поки працюємо. <laughs> Майже восьма. На лінії більше 12 годин. Каса більше 4. Я на ДВРЗ. Щоб був десь там на академії, <laughs> поїхав би вже додому. А так далековасто. Буду ловити щось з центра, а з центру вже додому. Uklon запропонував акцію під 7% ланцюг. З 8 там, до 11 начебто. Коротше, попробую. 2-3 замовлення візьму. Якщо буде якийсь шлак давати, пофіг, карма, відміню. Буду ставити щось додому. Не хочу я під його маніпуляції попадати. Коротше, ця жара мене вимотала. Ну, я впевнений, що у вас так само. Як там хто їздить без кондиціонера, я навіть не уявляю. Тут з кондиціонером жах просто. Але нічого. Працюємо поки. Під 7% виконав три замовлення. Третє замовлення з Троєщини на Борщагу. Не мог почати поїздку, тому що не було інтернету. Почав там уже на Московському мосту. Связь появилася. Дзвоню до їх, абонент не може відповісти. Пишу в чат, наразі всі оператори зайняті. Коротше, працювати по 7% ще півтори години, а я не можу прийняти наступне, тому що я навіть те не почав. Ну, якось так. Коротше, цю промку він прошлий тиждень взагалі ніякі промки не давав. На цьому тижні дав тільки в понеділок вечір, і то я її, коротше, не можу зробити, тому що в їх якісь трабли там в офісі, вони не можуть мені не закрити замовлення. Навіть не можуть зі мною побалакати. Ну, якось так. Коротше, Їду додому. Зараз, короче, подоб'юсь і вам потім скажу, що вийшло. Ну, десь там, не знаю даже, 4,5 більше. Якщо це замовлення рахувати, то десь по 5. А що його рахувати, якщо воно не закрите і навіть десь там висить, там, не знаю, в облаках. Короче, я все одно той Uklon додолбу. Скажу, хай він мені завтра вертає цих 7%, я ще завтра буду робити. А, завтра в мене день народження, буду пити. Ладно. <laughs> Тоді, ну, вранці буду робити, хай мені утром дає. Короче, я це не оставлю в покої. Я спеціально додому не їхав, спеціально ждав, короче, цих 8 вечора, щоб попрацювати по ланцюгу, а він мені, короче, їх забрав. <laughs> Спеціально. Ну, ви свидетелю, якщо що. Ладно, зараз порахую. Вийду в ефір, скажу, що почем. Короче, виконав одне замовлення по Uber 466. Два замовлення по Болту 622. І 13 замовлень по Уклону 3571. Итого каса 4659. І якраз оце, що в мене висить замовлення за 370, мінус 7% комісія, там десь 350, короче, в итоге виходить 5 тисяч гривників. Я вам потім скину там скріншоти, щоб ви не казали, що я вас найо, що там це замовлення в мене воно висить за 370. Короче, в итоге я проїхав 358 кілометрів на 5 тисяч гривенників. Нормально. А Uklon мені потім ще це верне. Ладно, всім дякую за перегляд. До зустрічі в ефірі.